Підтримка домогосподарств у нас почалася значно пізніше, ніж всі інші програми, але ефект від роботи команди і реалізації цього проєкту дуже значний. Команду очолила Марина Мороз.
Реалізація цієї ідеї була досить незвичною. Мій шлях у Червоному Хресті розпочався у лютому двадцять другого року. Коли розпочалася війна, я не могла сидіти вдома і тому звернулася до єдиної організації, яка викликала у мене довіру, до Українського Червоного Хреста. І до єдиної людини, яка була обличчям цієї організації, Ігоря Вікторовича. Спочатку я шукала і доставляла ліки хворим і літнім людям, які залишились у місті на самоті. У березні до мене доєднались мої друзі-велосипедисти, і ми створили велозагін. Нашою задачею була доставка гуманітарних пакунків. І я без перебільшення скажу, що у двадцять другому році три із чотирьох доставок здійснювалось безпосередньо велосипедистами нашої команди. Згодом, як фахівець, я очолила напрям гуманітарної допомоги. І у серпні двадцять другого року ми запровадили онлайн-реєстрацію, яка діє по сьогоднішній день. Команда стала стабільною, а процеси налагодженими. Ну, давайте я допоможу.
<laughs> Давайте, давайте. Проход. Ой, тут, конечно, грязковато, дождик прошел, ну.
У двадцять третьому році я отримала новий виклик – програму підтримки домогосподарств. І це був пілотний проєкт в Україні. Ми почали з півночі нашої області, де не працювала жодна подібна програма. У двадцять четвертому році сто п'ятдесят два домогосподарства Шосткинської міської громади отримали гранти у розмірі тисяча доларів для започаткування власної справи. дев'яносто п'ять відсотків були успішними, а п'ятдесят найкращих учасників отримали повторні гранти. І це був перший етап програми, і ми настільки гарно себе зарекомендували, що на сьогодні реалізовуємо третій етап. І підсумком цієї роботи на сьогодні є п'ятсот сімдесят вісім домогосподарств, які отримали допомогу від Червоного Хреста України.
Я сьогодні задоволений роботою цілої команди, яка створює ті умови, коли домогосподарства можуть отримувати кошти, розвиватися в своєму частному бізнесі, і від того є позитивний результат. Так що сподіваємося, що цей проєкт буде працювати іще не один рік і збільшувати кількість бажаючих, які хочуть поучаствувати в цьому проєкті.
Тепер на сьогоднішній день і люди, от, другі, хто не вірив у це і казав, що це все, і я спочатку так само, що це все не може бути такої суми. Тепер вони, а чого нам не сказали, а чого, а чого, а того, що ви не схотіли самі, не вірили в це, воно, оказується. І все, і все правда, і все вийшло. І за це вам велика подяка, що допомогли це все закупити.